Пане Віталію, а Поштова площа буде добудована цього року? Там вистачає коштів?
Розв'язку ви маєте на увазі. Це ключове питання розв'язки, які знаходяться на Поштовій площі. Я особисто держу руку на пульсі, як можна так сказати, по цьому питанню. І сьогодні спілкувався з підрядчиками. Сподіваюсь, коштів не так багато, але найближчі 2 місяці ми зможемо вже розв'язку запустити в тому стані, в якому вона потрібна бути. Для киян дуже важливо. Розв'язка, рух, який на сьогоднішній день там створюються пробки, і дуже небезпечно, коли люки торчать і асфальту немає. Тому розв'язка буде здана вже в найближчий час, і кияни зможуть вільно пересуватися. Ще одна ключова річ. Ми повинні зруйнувати корупційні схеми. Всі гроші, які є у Києві, не повинно бути тіньових схем. Зарплати повинні платитись в бюджет. Ми знаємо про велику кількість мафів, 20 тисяч мафів. Вони платять гроші кому завгодно, але тільки не в бюджет міста. І наступного тижня це буде окреме засідання з власниками мафів, тими людьми, хто має більшу кількість. Наше ключове завдання: по-перше, вони повинні не руйнувати зовнішній вид міста, це перше. По-друге, вони повинні не заважати руху людей, руху транспорту. Ні в якому разі вони не повинні блокувати виходи з метро. І найключове, якщо вони існують, вони повинні платити гроші до бюджету міста.